Ну, була не була. Який він швидкий. Ну, хоч подкаточили. Хоч подкаточили. Блін, Лора забрала черфутура нашого. Ну, що це таке? Що за сумасшествие? І в мене киде мільярд років. Сюди їде. Цей полупрепарат сюди їде, представляєте? Мені треба кидешитися. По-іншому ніяк. З одної я на нього не буду пригати. Прагета 66. Це ТТ. ТТ 9 левела. Ого. Поїхав я на базу свою. Уху-ху-ху-ху-ху. За камінь я пригати не буду. ББшки може зарядити, але ні, знову ж таки, ББшки це дуже-дуже тяжко буде. Треба було їхати, я знаю куди, ховатися там. Я не хочу так. Я зараз ось тут танк знайду. Угу. Я просто, дружочок, заряджався. Той утопився, представляєте? Так, тепер вижити від арти. Арта одна швидка у них. Цікаво, вони щось задумали чи ні, артоводиці? Ти дивись, арта не поїхала. А чого вони не поїхали? Капець. Я думав, вони поїдуть. Во. Во. Все правильно. Поїхала. А Лора, напевно, його прикриває. Чи що вона робить? Ні, немає отута.
Ах. О, боже. А ну топись. Ну-ка топись. Ти прикинь? Як мені щас повезло капітально. Блін, як я його прочитав, цього Лорейна? Я так і думав, що він нікуди не поїхав. <laughs> Тому що якщо вже 212 приїхав, хлопці, то... А скільки було противників? 4 чи 5? <laughs> Чуваки, це КОЛОБАНОВ. На Калібані! Ви що, сумасшедші чи що? Ви представляєте? Охренеть! <laughs>